Друзі, всім привіт! Сьогодні вийшла до вас у прямий ефір у незвичному для мене місці і в незвичній обстановці, тому що, як ви знаєте, сьогодні я разом з моїми друзями поїхала з Києва у Вінницьку область, щоб привітати тут е, мій перший інтернат з трьох, якими я опікуюсь, дякуючи всім вам, бо ви це робите разом зі мною. Тож сьогодні ми вітали діточок у Старій Прилуки. Бодя, привіт! <laughs> Юрчик, привіт! Боже! Всім привіт! Тож, хочу вам сказати, що випадково я опинилася у Вінниці. Тут я чекаю на свій вечірній потяг, яким я вертаюся до Мукачева. І я опинилася у ресторані «Ла Кучіна», в якому ми вже вдруге за день зараз були. І коли я звернулася до співробітників з питанням, чи може в них є якась тиха кімната або бенкетна зала, щоб я могла, могла вийти в прямий ефір, менеджерка мені запропонувала кабінет. Це, друзі, вау-сервіс. Тож, якщо будете у Вінниці, welcome, Ла Кучіна, реально смачно, гарний сервіс і дуже затишний італійський ресторанчик. Але тепер до справ. Значить, Староприлуцький інтернат, яким я опікуюся вже майже два роки, для якого ми разом із вами зробили вже дуже-дуже багато всього. Сьогодні, опинившись там, я показувала невеличку екскурсію моїм друзям, які взяли на себе подарунки майже всім діточкам в цьому закладі. І під час екскурсії я дізналася дещо, що мене просто розтрощило. І я не буду про це мовчати. Ви знаєте, що я у вас трошки пришелепкувата, і що я відкрита кажу, як коли відбувається якийсь піздець, а те, що відбувається, це, вибачте, піздець. І те, що я не вибираю слова, то це тому, що я вже заспокоїлася, але все одно вважаю, що так не має бути. Якщо ви пам'ятаєте, коли ми влітку почали з вами будувати душові кімнати в цьому інтернаті, о, вибачте, зараз не можна казати інтернат, зараз треба казати спеціальна школа, бо на папірцях наша влада показує, нібито у нас в країні більше не існують інтернати, але це, друзі, розумієте, як і багато чого, що відбувається. Тож, коли ми влітку почали будувати ці душові кімнати, до мене зателефонували керівництво цього закладу і спитали, чи буде нормально, якщо ми зробимо менше, ніж я запланувала душових, а я нагадаю вам, що в цьому закладі на той момент було сто п'ять діточок, і на сто п'ять діточок в цьому закладі було чотири душа. чотири на сто п'ять дітей. Тож ми разом із вами вже побудували там десять душових, а діточок за цей час там стало вже сто вісімнадцять, бо вони також прийняли нових дітей з Бахмуту.
І влітку, зателефонувавши мені, керівництво спитало, чи можемо ми зробити менше душових через те, що їх почало жорстко кріпити пожежне управління району з приводу того, що, ви знаєте, в цьому році ви не почнете офлайн навчання, тому що у вас е, застаріла система молнієзахисту. І це, друзі, не на рівному місці народилося, знаєте, це народилося через те, що незадовго для, до цього часу цей інтернат по суду, як я зрозуміла, виграв відстрочку від термінування терміну, коли треба обробляти протипожежною оброботкою кришу. Бо бюджету на це немає, бо наша влада постійно щось вимагає і нічого не пропонує, нічого не допомагає відшукати якихось меценатів, не допомагає при, з, якось залучити іноземні гранти. Це все на плечах, друзі, співробітників закладів або на плечах корумпованої влади, як от зараз. Тож, протипожежну пропітку криші ми змогли якось оминути. Протипожежну пропітку е, горища вчителі цього закладу зробили за свій кошт. А зарплатня в таких закладах, а це я вам нагадаю, спеціальна школа, інтернат, вибачте, не можна казати інтернат, спеціальна школа для діточок з відставанням у розумовому розвитку. Тобто, як ви розумієте, зарплатні в цих вчителів, вони мізерні. Це не якісь там зарплатні, як в наших всратих депутатів, а це копійки. І ці люди скинулися зі своїх зарплат, щоб сплатити сімдесят п'ять тисяч гривень за протипожежну обробку горища. Окей. Я, звісно ж, сказала їм, що я не відмовлюся від реалізації десяти душових та почала пошуки е, проти е, системи молнієзахисту. Я одразу ж зателефонувала моїм будівельникам, спитала, чи можуть вони це зробити, і мої будівельники, звісно ж, сказали мені: так, Катя, ми можемо це зробити, це буде коштувати для тебе двадцять тисяч гривень. Але ця протипожежна служба вимагає, щоб саме молнієзахист замовили в тієї компанії, яка акредитована у них, що дорівнює, дає їм відкат, друзі. І коли я почала спілкуватися з цією компанією, що робить молнієзахист, то виявилося, що молнієзахист коштує сто п'ять тисяч. сто п'ять. двадцять і сто п'ять. Відчуваєте різницю?
В мене до той час була фінансова подушка, і я, дякуючи вам усім, хто підтримує мене, я подарувала цій школі нову систему молнієзахисту. І сьогодні я її побачила вживу. Знаєте, як вона виглядає? Як палки від е, зонтику. Ну, тобто, я думала, що за сто п'ять тисяч це буде прям якась там офігеть, яка арматура, але ні, ні. Я розумію, що насправді дійсно така система молнієзахисту і мала коштувати двадцять тисяч гривень. Агов, бюджетники, ви можете зібратися і зрозуміти, де ви можете накидати, накидати свої кати, а де ні. Це муніципальний заклад в маленькому селі. Скільки можна? Окей, проїхали, молнієзахист у нас є. Після цього <clears throat> пожежна служба почала вимагати реалізації системи протипожежного оповіщення. Нагадаю вам, друзі, це дуже-дуже старий заклад, це дуже стара будівля, дуже красива, дуже доглянута. Ви можете сьогодні побачити там її у моїх сторіс. І вони знову ж таки сказали, що поки ви не встановите цю систему протипожежного оповіщення, ваші діти не повернуться до офлайн навчання, вони так і лишаться на онлайн навчанні. А я хочу нагадати вам, що це не просто діти і це не сиріти. Це, на жаль, діти з важких родин. В більшості своїй це діти алкоголіків, наркоманів, преступних якихось там елементів. Тобто ці діти, в мене є відео, як ці діти живуть вдома, тому що час від часу буває, що сусіди викликають поліцію, бо дитина, наприклад, падає в обморок, бо вона не їла два дні. Або поліція часом заарештовує дітей з цього закладу, тому що вони пограбували магазин. Але вкрали вони в цьому магазині не іграшки і не солодощі, а хліб та ковбасу, бо їм дома нема що їсти. Тож ми на сьогодні маємо офігезний, класний, дуже красивий, світлий, теплий заклад, в якому ці діти можуть знаходитися протягом навчального року, спати в теплих кімнатах, на ортопедичних матрасах, ходити в класні душові, які ми разом із вами побудували, харчуватися три рази на день. Але вони цього не можуть робити, тому що протипожежна система оповіщень не була встановлена. Але знаєте що? Зараз її встановили. Хочете, скажу, за скільки? Скільки коштувало встановлення протипожежної системи оповіщення? Це, друзі, такі, знаєте, в сраті такі таблички вхід та вихід, а, а, комунікація під них, пульт такий встановлюється. І це, друзі, на двоповерховий корпус спальний та двоповерховий корпус навчальний коштувало мільйон шістсот гривень.
яку сплатив бюджет, облрада місцева сплатила ці мільйон шістсот гривень і, і типа такі, пф, ну, ми всі розуміємо, якщо воно стільки коштує, воно стільки не коштує. Якщо б я не робила цього, блін, сто п'ятдесят вісім тисяч раз, будуючи заклади громадського харчування або нічні клуби, я б не орієнтувалася в цінах. Але, бля, це Вінниця, це навіть не Київ. Мільйон шістсот, друзі, мільйон шістсот гривень сплачено за цю систему. І після цього всього приходить комісія протипожежна, щоб видати нарешті документи на початок офлайн навчання цих дітей в школі. І що відбувається? Вони кажуть, так у вас тепер немає пожарного гідранту. Двох, якщо будете точніше. На першому і другому поверсі мають бути встановлені пожежні гідранти. Знаєте, ви їх бачили там в торгівельних центрах, це такі штуки, типу або шафа, там такий кран, куди шланг надягається, і це пожежний гідрант. І вони, звісно ж, наполягають на тому, щоб і цю систему замовити в тієї компанії, яка зробила протимолнієвий захист. І знаєте, скільки вони нарахували за цю систему? шістсот п'ятдесят тисяч гривень. шістсот п'ятдесят тисяч гривень закладу, який на зараз простоює, це муніципальний заклад, він опалюється, там персонал виходить на роботу, вони там прибирають, готують дитячі кімнати, там все охайно, чистенько розставлено, там стоять всі стаканчики, підписані з зубними щітками і пастами на цих діточок, там стоять їх кімнатні тапки, але там, блядь, пусто. Пусто, тому що якась потвора в цьому протипожежному управлінні Вінницькому, в зговорі з кимось місцевим шарашить ось такі прайси. І не дає цим дітям повернутися в теплий заклад, де вони оточені турботою, де вони навчаються, а всі викладачі в цьому закладі, друзі, дефектологи, вони навчають цих дітей за спеціальною системою навчання, бо це особливі діти, це діти з відставанням у розумовому розвитку, які живуть в трущобах на зараз. Просто в таких умовах, що коли я це бачу, я реально ридаю. Тож, значить, в чому заключається, значить, будування цієї протипожежної системи гідрантів? Значить, на території закладу є водонапірна башня, від якої треба прокласти трубу в навчальний корпус, ну там, ну, десь, може, там метрів триста-чотириста цієї труби треба прокласти, та встановити ці два пожежні гідранти. Коли Керівництво закладу звернулося до цієї служби протипожежної і сказали: а скажіть, будь ласка, чи можемо ми самі облаштувати цю систему? Вони сказали: ні, звісно, ви не можете. Якщо у вас десь там произойде прорив, потім до нас прийдуть. Ви розумієте, що в країні війна. Війна, в якій ви, уроди, відбираєте у сто вісімнадцять дітей можливість навчатися, їсти три рази на день, хоч і за цією всратою системою, самі знаєте від кого, я до цього ще теж так ось якось дійду. Але в теплі, вимиті, одягнені, обуті, з навчанням, з творчістю, з усім. Оці люди, які запроваджують отакі перевірки і потім наказують, з якою фірмою робити і за які кошти, ви, сука, маєте всі горіти в пеклі. В пеклі. Бо я зараз сиджу вже дві години, я тупо заспокоювалася, щоб набратися сил на цей ефір. Бо, знаєш, от так, в Д Б Р треба. Слухайте, я ж сьогодні кажу керівникам, я говорю, слухайте, давайте медійно підіймати цю тему, тому що зараз тільки це працює. Давайте звертатися в прокуратуру, в Д Б Р, бо так не має, б**, бути, немає. Якщо керівництво області вимагає вирішення ось таких комунально-технічних проблем, воно, б**, знає, має знайти бюджет або мецената, який це зробить. Бо ви маєте розуміти, яка кількість дітей в вашому регіоні, дітей, яких суспільство, на жаль, вважає дітьми з вадами. Але це не діти з вадами. Вони насправді в нормальній країні мали б навчатися в одній школі зі звичайними дітьми. Але, на жаль, в нашій країні так не відбувається. В нашій країні, на жаль, ще існують ось такі заклади. Але, друзі, за цей заклад я максимально спокійно, бо там реально мені там хочеться лишитися переночувати кожен раз, коли я приїжджаю. Бо там настільки затишно і настільки залюблені ці старі приміщення, що я б від щирого серця бажала, щоб кожен заклад в Україні виглядав саме так, був таким настільки доглянутим. Тож, друзі, сьогодні, коли я все це почула, побачила, мене, звісно, накрила хвилю. Я розумію, що мені треба зараз йти вітати дітей, а мене ковбасить, мене рве на куски. Мене в голові з однієї сторони стріляє оці мільйон шістсот, бляха, мільйон шістсот, а з іншої сторони шістсот п'ятдесят за два гідранти. Ну я, звісно, в шоці від цього. Я дуже прошу, якщо на мене підписані якісь активні люди місцеві з Вінниці, реформа, да, Сереж, реформа, от так, бач, проходить бомба. На папері ця реформа в нас проходить, а в реальності це все така ж схема по відмиванню грошей.
Ну як таке може бути? Ну бляха-муха, ну реально, мільйон шістсот муніципальному закладу, і ви, падла, не даєте повернути дітей? Та надайте цьому закладу, поки вони будуть шукати донаторів, або поки я буду шукати донаторів та людей, які доєднаються. Дайте, просто дайте вогнегасники і дозвольте дітям повернутися до школи, до нормальної, де їх люблять, де ними опікуються, де їх годують, де їх навчають, де вони роблять поробки, які ну просто неймовірні. І зараз, друзі, про поробки. Тож, коли сьогодні мене почало ковбасити на цю тему, я мітаюсь туди-сюди, понімаю, що мені треба зараз всміхатися, розповідати, як Миколай передав подарунки, а в мен, а у мене в голові вже тільки ці шістсот п'ятдесят тисяч. Де їх взяти, як їх знайти. Тож, яке я придумала рішення? Перше. Керівники цього закладу зараз все ж таки звернуться до іншої компанії, щоб прорахувати це. Але якщо ця компанія прорахує не шістсот п'ятдесят, а триста п'ятдесят, то це вже точна підстава для звернення в Д Б Р, бо, вибачте, де ви, блядь, берете ці цифри? Я вибачаю, що я ругаюся матом, і мета, мабуть, ти будеш блокувати мене, я не знаю, але я ругаюся, бо мені болить, бо так не має бути. Тож, друзі, спочатку ми звертаємося, Володимир звертається в іншу компанію, вони роблять прорахунок, а потім зараз я наступним відео додам рілс, який я зняла про неймовірні мотанки, які роблять діти в цьому інтернаті разом з викладачами. Їх вже там зібралося велика кількість, деякі з них насправді музейні, вони підписані, яка мотанка що собою, Боже, не усвідомлює, а яка, яка мотанка чим є. Там є і мотанки Ярила, і мотанка Масляна, і мотанка на вдале заміжжя, дівчата, так, приготуватися. Коротше, я поспілкувалася з цією чарівною вчителькою і е, спитала її, чи не буде вона заперечувати, якщо ми продамо ці мотанки. Їх дуже багато, друзі. Вони дуже красиві, вони зроблені дитячими руками. І я пропоную вам створити ініціативу, в якій зараз там за короткий час Володимир зі співробітники, зі співробітниками вони поміряють на сантиметри, якого розміру, яка мотанка. І ми з вами створимо щось на кшталт градації, там, типа до тридцяти сантиметрів, там дві тисячі гривень, свише тридцяти сантиметрів, там п'ять тисяч гривень. І так, залежно від того, яку суму прорахують за ці кляті пожежні гідранти ця інша компанія, Ми створимо такий благодійний продаж цих мотанок, щоб це був не просто донат, а щоб у вас вдома з'явилася ця, ця мотанка у вас вдома або у вас в офісі. І таким чином ми зможемо зібрати гроші, реалізувати цей проєкт з пожарними гідрантами, який, блядь, має реалізувати влада, але замість цього вона дітей тримає на дистанційному навчанні. Тож я дуже хочу, щоб ми з вами разом реалізували це, продати ці мотанки, а за ці гроші зробити ці кляті пожарні гідранти. І також хочу додати, що окрім тих мотанок, які вже є, ви можете надіслати мені фотографію будь-якої мотанки, яку б ви хотіли. І вчителька сказала мені, що вони відтворять саме таку мотанку, яку ви захочете, навіть на замовлення. Тож, друзі, я дуже прошу вас, не глядячи на те, що зараз у нас різдвяні свята, і я маю бути вся така добра і хорошенька, але, як ви бачите, я дуже розлючена. А коли я розлючена, зазвичай мені все вдається. Але так не має бути, не має. Тож я запрошую вас доєднатися. Скорим часом я поширю фотографії цих мотанок, ми все це підготуємо. Це, звісно, займе якийсь час. А зараз, після цього ефіру збереженого, я також додам відео з цими мотанками. Дуже прошу вас поширити цю інформацію. Може, у Вінниці є якась також така пришалепкова та активна людина, яка б взялася патронувати цей інтернат і допомагати якось на рівні медійному і на рівні провладному вирішити це питання. Бо діти мають повернутися в цей заклад. І це ясно, як божий день. Якщо непонятно комусь чому, напишіть мені в особисті, я вам пришлю відео, в яких умовах ці діти вдома живуть. Але я вас попереджую, ви будете ридати, як я, декілька днів. Тож, друзі, дякую всім за ефір. Дякую Лакучіна за те, що надали мені цей кабінет. Я сподіваюся, ви мене почули. Ви мене, як завжди, розумієте та підтримаєте, і ми з вами разом реалізуємо цей проєкт для спеціальної Староприлуцької школи, не інтернату. А ви, влада, закінчуйте і починайте працювати, а також закінчуйте піздити. Гарних свят!